Лікарів швидкої допомоги, які приїхали до хворої дитини напідпитку, звільнили. Цей випадок стався в Івано-Франківську вчора. Батьки хворої дівчинки зняли на телефон, як поводилися медики, коли прибули на виклик.
Сонечко. Оля, чекай, чекай, я хочу дитину нормально полікувати.
Вихідними у чотирирічної Лії різко підскочила температура. О шостій ранку в неділю батьки викликали швидку. Кажуть, відразу по прибутті лікарі поводились підозріло.
Вона почала слухати дитину, слухає дитину через кофту, тобто зовні. В горло дивиться, просто присвічуючи телефоном. Через телефон, звичайно, нічого не побачиться. Він за голову тримається, присічки сидить. Дівчина колихалася, шпорталася. В принципі, вона не лікувала, вона просто тримала за руку, трогала і казала, що я буду лікувати.
Самкови роздивились медики напідпитку. Тим паче, кажуть, запах алкоголю відчула навіть дитина. Виставили лікарів за поріг. Хотіли викликати іншу бригаду, втім та не приїхала.
Коли вони прийшли, зразу чоловік подзвонив в швидку допомогу, що от п'яні, і дайте нам другий екіпаж. Вона сказала, у нас п'яних не буває, і поставила трубку. Другого екіпажу не було.
Врешті чотирирічну Лію госпіталізували. Діагноз – бронхіт, а медиків звільнили. двадцятишестирічна лікарка та фельдшер працювали на швидкій три роки. До цього жодних скарг на них не було. Колеги кажуть, обидва хороші фахівці.
Та людина, яка випускає бригади, проводила медичне освідчення бригади водія, лікаря і фельдшера на перезмінці о двадцять годин тридцять хвилин. Очевидно, факт прийняття алкоголю, якщо він був, відбувся під час робочого часу, десь вночі. Чи визнають? Ну, в усному вигляді так. Лікар визнав, фельдшер ні.
Самі ж звільнені від коментарів відмовились. Керівництву лікарка пояснила, перед роботою потрапила у Д Т П, а стрес вирішила зняти за допомоги джин-тоніку. Іларіон Іваненко, Сергій Попович. Новини на Першому.